Наша зона робоча майстрів манікюра, це був зона педикюра, іменно фасадна, в яку прилетів снаряд. І тут теж розташовані була два столи. І тут була стінка. І ми цей час, ну як ми думали, що ця стінка нас спасе, ми працювали. Ну і за те, що дуже було холодно, буквально місяць, може навіть менше, я переїхала в той кабінет. Сьогодні обичний мій робочий день. Ще знаєте, саме цікаве те, що я 3 дні була вихідна. І іменно сьогодні в мене весь день запис. Я прийшла на роботу в 8 ранку, все було чудесно. Ну, працювала, до мене прийшла клієнт, ми робили педикюр. Я вже почала обробляти стопу, а просто в нас працює витяжка. Ну, вона така дуже сильна, і сам звук, обично, коли є виліт, ми це чуємо. А це із-за витяжки ми його не почули, і просто я її підняла максимально високо, і ми просто чуємо глухий звук, і зразу пішов такий, знаєте, запах специфічний. Ну і потрясло, звичайно, кабінет. Ми вже зрозуміли, що якщо прильот, то дуже-дуже близько. Ми хотіли відкрити двері, у нас скляні двері, ми не змогли їх спочатку відкрити. Ми їх відкрили і побігли в кабінет более далі. Ну, коли я вже вийшла і подивитися, ще страшно ж було вийти, ми думаємо, якщо є один прильот, то завжди буває другий. Ми посиділи, підождали. Ну, я вийшла, подивилася, що тут відбувається. Ми спочатку думали, що пожар, а це була просто пиль. Ну, <laughs> знаєте, страшно, коли у вас білий гарний салон, все в зеркалах, все ярке, я виходжу, тут просто все, зараз тут отпав потолок, тут висів потолок, вся мебель, всі вікна, всі стекла, всі валялися. Мир не без добрих людей, так сказати, є волонтери, вони приїхали, почали забивати, сусіди допомагали нам виносити, вигружати. Ну і ми почали вивозити меблі, тому що теж оставлять так їх на ніч ми не можемо. То ми пережили окупацію, початок війни, стільки всього переживали, і тут цей приліт. Ну ви ж бачите, на світло працює в цій частині. Може, ми трохи наведемо лад і почнемо знову працювати.
Ось мої фарби, якими я працювала, все моє приладдя. Приїхала забрати, тому що, на жаль, невідомо, коли відновиться праця в салоні. Ось так. Дізналась від наших майстрів. Спочатку такий якийсь ступор, що робить, потім почало тіліпати. Ну, а коли приїхала, побачила, ну, звісно, шкода. Не дивлячись на всю обстановку в Херсоні, люди і дівчата продовжують наводити лад, хочуть бути гарними завжди. Все. Ой, бережи себе, звісно.
Ми ще зустрітимося.